Вітаю, шестикласники! На сьогоднішньому уроці розглянемо додавання, віднімання та множення раціональних виразів. І виконаємо два приклади із номера 1024 підручника Мерзляк, Математика 6 клас. Другий приклад. 5,2 помножити на мінус 0,8, відняти мінус 1,5 помножити на мінус 3,4. Згадуємо, якщо у нас немає дужок, першу дію ми повинні виконати множення або ділення, а далі вже додавання та віднімання. Такі приклади, коли в нас є декілька дій, зручно виконувати по діях. Отже, перша дія у нас є множення. Записуємо перша дія. Друга дія у нас також є множення. А третя дія – ось наша дія віднімання, яка є між числами. Записуємо першу дію. Запишемо спочатку у рядочок, щоб ми могли визначити знак, а потім виконаємо в стовпчик. 5,2 множимо на мінус 0,8. При множенні двох чисел з різними знаками ми повинні поставити знак мінус. Отже, ставимо знак мінус, а 5,2 стовпчик множимо на 0,8. Пригадуємо множення десяткових дробів. Множимо, незважаючи на кому. Отже, 8 помножити на 2 буде 16, 6 записуємо, 1 запам'ятали. 5 помножити на 8 буде 40, та ще 1 – 41. Далі множимо на 0. Пам'ятаємо, коли множимо на 0, отримаємо 0. Тобто другий рядок ми вже не записуємо. А потім в результаті відраховуємо справа наліво стільки знаків, скільки їх є після цифр обох множниках разом. Бачимо, одна цифра в першому множнику після коми, друга цифра в другому множнику, разом дві цифри після коми. Отже, відраховуємо раз, два. Стане 4,16. Записуємо результат 4,16. Першу дію виконали. Приступаємо до другої дії. В другій дії ми повинні мінус 1,5 помножити на мінус 3,4. Помножаємо два від'ємні числа. При множенні двох від'ємних чисел отримуємо результат додатній. І виконуємо дію в стовпчик. 1,5 множимо на 3,4. 4 помножити на 5 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятали. 4 помножити на 1 – 4, та ще 2 буде 6. 3 помножити на 5 – 15. Ми підписуємо вже під шісткою, 1 запам'ятали, 4, 3 на 1 – 3, та ще 1 буде 4. Додаємо 0 зносимо, 6 плюс 5 – 11, 1 запам'ятали, і 4 та ще 1 буде 5. Відраховуємо також дві цифри після коми. Раз, два, буде 5,10. Але ми пам'ятаємо, що 0, який знаходиться в кінці після коми, ми його можемо прибрати. Тобто отримали 5,1. Третя дія. Давайте я ось тут запишу третя дія. Ми повинні від першої дії, тобто від даного числа, відняти те, що вийшло у другій дії. Запишемо собі спочатку також в рядок. Мінус 4,16 ми повинні відняти, тому що тут знак мінус, 5,1. Зараз ми користуємося правилом додавання та віднімання чисел одинаковими знаками. Тобто у нас є два від'ємні числа. Згадуємо, щоб додати два від'ємні числа, ми повинні поставити знак мінус, а дані модулі додати. Тобто 4,16 ми додаємо до 5,1. Якщо цифр не вистачає, ми повинні зрівняти кількість цифр після коми. Якщо їх не вистачає, ми дописуємо 0. Додаємо 4, 6 плюс 0 – 6, 1 плюс 1 – 2, кому зносимо, і 4 плюс 5 буде 9. Отримали мінус 9,26. Записуємо даний результат до нашого прикладу мінус 9,26. Розв'яжемо також шостий приклад на додавання, віднімання та множення, але уже звичайних дробів. Також розподіляємо порядок дій. З'явилися дужки. Пам'ятаємо, якщо є дужки, то першу дію ми виконуємо в дужках. Ось перша дія у нас буде в перших дужках, друга дія в других дужечках і третя дія – це буде у нас помножити. Записуємо по діях. Перша дія. Ми повинні мінус 5,1 додати 1,1 восьма. Бачимо, перше число від'ємне, друге додатнє. Щоб додати числа з різними знаками, ми повинні поставити знак більшого модуля. Більший модуль у нас 5,1 зі знаком мінус, тобто ставимо мінус, і відняти їхні модулі. Ми повинні звести до спільного знаменника. Спільний знаменник чисел 16 та 8 буде 16. Давайте запишемо собі, тобто 5 цілих, запишемо собі таку заготовку, 5,16 знаменнику ми повинні відняти 1,16 знаменнику. Так, знаходимо додаткові множники, які повинні бути обов'язково. 16 ділимо на 16 буде 1, тобто додатковий множник над першим дробом є одиниця. 16 поділити на знаменник другого дробу, 16 на 8 – 2. Множимо додатковий множник на чисельник. 1 помножити на 1 – 1, 2 на 1 – 2. Бачимо, що чисельник першого дробу є менший за чисельник другого дробу, тобто ми від одиниці двійку не можемо відняти. Згадуємо, як ми це робимо. Ну, за мінус ми не забуваємо, звичайно. Значить, цілу частину ми зменшуємо на одиницю, тобто було 5, стане 4. Чисельник додаємо до знаменника, 1 плюс 16 буде 17, і записуємо його у чисельнику, а знаменник залишаємо той самий. Відняти 1,2. Отримаємо знак мінус, ми не забуваємо. Від цілої частини від 4 відняти 1 буде 3 цілих. 17 мінус 2 отримаємо 15. А знаменник залишаємо цей саме 15 шістнадцятих. Друга дія. Мінус 5 шостих відняти 3 чотирнадцятих. Знову бачимо, у нас є числа з різними знаменниками. Ми повинні звести до спільного знаменника. Але перед тим подивимося, що два числа в нас від'ємні, тому що перед першим стоїть мінус і перед другим стоїть мінус. Отже, щоб додати числа два від'ємні, ми повинні поставити знак мінус і дані числа додати, але зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 6 та 14 буде 42. Записуємо 42, 42. Знаходимо додаткові множники. 42 ділимо на 6 буде 7. 42 ділимо на 14, отримаємо 3. Множимо додатковий множник на чисельник. 7 на 5 – 35, 3 на 3 – 9. Дорівнює. Ставимо знак мінус і додаємо. 35 додати 9, отримаємо 44. Уважно подивимося, що даний дріб 44 42 є скоротний. Скоротимо його на 2. 44 поділити на 2 буде 22, а 42 поділити на 2 буде 21. Отже, отримуємо дріб мінус 22 21.
Бачимо, дріб неправильний. Ми повинні його перевести у мішане число. Але давайте подивимося на нашу наступну дію. Наступна дія у нас множення. І пам'ятаємо, щоб помножити мішані числа, ми повинні перевести їх у неправильний дріб. Тому уважно дивитеся на наступну дію і зайву дію ми не будемо робити. Тобто ми не будемо переводити у мішане число. Записуємо третю дію. В третій дії ми повинні виконати дію множення першої дії, тобто мінус 3,15 помножити на мінус 22 21. Мінус на мінус при множенні дає нам плюс. Переводимо мішане число, тобто 3,15 у неправильний дріб. 3 на 16 буде 48, та ще 15 буде 63 шістнадцятих. Давайте зразу під спільну риску дробу і 22 21. Скорочуємо. 40, 63 і 21 можна скоротити або можна поділити на 21. 21 поділити на 21 отримаємо 1. 63 поділити на 21 отримаємо 3. Далі 16 і 22 також скорочуються, також ділиться на 2. 22 поділити на 2 буде 11. 16 поділити на 2 – 8. Отже, отримаємо 3 помножити на 11 чисельнику 33, знаменнику 8 помножити на 1 – 8. А тепер уже ми повинні перевести у мішане число. 33 поділити на 8 отримаємо 4, остача отримаємо 1, і знаменник залишаємо той самий. Тобто от вийшло 4,1 восьма. І записуємо результат у нашому прикладі. Тобто ви побачили, що якщо по діях робити, зовсім не складно.